Розв'яжемо задачу з теорії чисел, яка звучить наступним чином. Які остачі при діленні на p мають квадрати цілих чисел, якщо p дорівнює п'ять або p дорівнює сім? Нам відомо, що будь-яке ціле число можна представити наступним чином. Якщо це ділиться на п'ять, отримаємо наступний вираз. Якщо це квадрат ділиться на п'ять, отримаємо вираз два. Візьмемо вираз один та піднесемо до другого степеня. З підкресленого винесемо п'ять за дужки, щоб наблизити до вигляду два. Таким чином, ер один у виразі два дорівнює r квадрат. При піднесенні до другого степеня отримали остачі дев'ять і шістнадцять. Такого не може бути при діленні на п'ять, тому для даних випадків ми продовжуємо ділити на п'ять. Отже, замість дев'ять і шістнадцять будемо мати остачі чотири та один. Тобто, якщо p дорівнює п'ять, ми можемо мати остачі нуль, один та чотири. Тепер розв'яжемо дану задачу, якщо p дорівнює сім. Таким чином, квадрат довільного цілого числа при діленні на сім може мати остачі нуль, один, два і чотири.